У нас молотять повним ходом. Всім доброго вечора. Приїхав, це саме перше поле, яке ми сіяли другого травня. Подивитися, що тут. Соняшник бідненький є, лізе он. Це так, відосик собі на пам'ять, що у нас сьогодні пече конкретно. Спека така, що час скільки там дванадцять минут восьмого, а пече, я не знаю, я думав, може вже жара впала, думаю, виїду, попробую. Проїдусь, подивлюся, що тут на цьому дому, на даному полі робиться, бо воно тут саме перше сіялося, я думав, він вже зацвів, коли ні, він ще тягнеться. Це капець. Ой, двадцять п'ятий піонер. Може й хорошо, що ми раненько його посіяли, бо ми хотіли сіяти його е, десь після двадцятих числах, отам перед двадцятим травня. А потім вирішили так, подумали, що як той рік нас навчив, що посіяли в, в таку теж суш конкретну. І в тому році взагалі, коротше, ні одного доща не було, а це батько каже, та я сіли з ним за стіл, налили по пивку і подумали, що будемо раніше сіяти. Та й, коротше, наверно, правильно ми і зробили. Я не жалію, що ми посіяли трошки раніше. Да, понятно, що якби ще нормальних опадів, а не оті, як їх там, е, по шість міліметрів. Це не о чому, воно таке випало і сразу загнулося і вивітрилося. Ну, можна ще на цьому полі вирвати десь такий. Батько мене як побачив відео, що я соняшник вириваю. По поводу болячки, якби на ньому не видно. Я тут фунгіцидив його. Ну, корінь, бачите, ще розпушився, може ще щось і дасть.
А там хто його знав. Фунгіцид я давав при тридцять грамів Гранстару. Якийсь там, не пам'ятаю який. М, І ще що. І фунгіцид був. Ну, треба його було ще раз жахнути по голові і було б, ну, тріщини, бачите, які. Ну, поки непогано і виглядає. А там далі картина буде далі. Ну і батько його підгорнув і все. І більше тут нічого ніхто не робив. Може, треба було б, звісно, і добривами йому, е, якимось там чи бором, чи чим йому дати по голові. Ну, батько не захотів. Сказав, нічого не треба сюди лазити. Може і правильно, може і ні. Ну, в тому році я працював, то мені сподобалося. Він якби швидше і ріс, ну і швидше якось так себе почував бодрячком. Коротше, кожний год нам дає такого нормального дрозда. Ну, та що ти зробиш? Комбайни гу- гудуть у нас по чистоті, та начебто чистий. А там хто його знає, як уберем. Бо я думав, вже тут він засох та їхати комбайном щось молотить. Дивився у хлопців там картина там на Одещині, я їм сочувствую, Миколаївська. Та й у нас є тут і регіони знімають, що соняшник теж поганий. Ну, дуже печалька. Це дуже погано. Хлопцям терпіння. Хто вже передісковує, хто вже, ну, коротше, хто вже що робить. Так що засуха. Ну, щось буде. Подивимося далі, що з нього буде. Подивимось, може повезе, дощик буде. Марина десь там, коротше, н- забув, де вона уїхала. То каже, десь вона по роботі поїхала, то каже, в неї там цей е, град з дощом лупасив, каже, такий конкретний. Ну і Е, Закріплю в першому коментарі десь під відео, який тут соняшник був в тому році. Десь в мене там відео є на каналі, треба пошукати, подивитися і зрівняти, яка різниця між цим рок, рік, який рік. Тут взагалі, дивіться, шикардосний, ще тля вон якась напала. Ну, звісно, тут треба, я так поняв, його садити хоча б один на, на три метри, блін. Або три штуки на метр, десь отак. Надо колись попробувати такий посів. А ви напишіть, як ви думаєте. Ось, дивіться, які лопухи. Отак, да? Вподобайку поставте хоч якусь там. Ну, да, десь ось так глазами прикинуть. Раз, два, три штуки на метр. Вообще шикарний стоїть, йому все хватає. Та й тут ось теж, ну тут двойник ось рядышком. Ну, тема. Надо попробовать колись виставити. три і п'ять. Ось теж дивіться. Різниця між десь тридцять сантиметрів між соях, ну, соях між сояхом. Різниця в сояху. А там, де чотири і два ми постаралися сіяти, ніфіга воно щось, короче, накидало трошки більше. Так що. Ой, Бог там, дякую. Так що такий соняшник. По вовчку, тільки що ж проходив, дивився, начебто нема. Заразихи вовчку немає, а там пройшовся по рядочку, наче це якийсь, це що ґрунтовий дебело промився. Начебто не бачив ніде. Так що такі справи. Завтра і ми, наверное, виїдемо молотить. Ну, я, наверное, виїду. Бо батько десь чухає, тікає, сказав. Ну, тут пшеничка, звісно, непогана. Ми тут кілограм по кілограм по, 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 по скільки, Вадик, а ну споминай. Кілограм по сто п'ятдесят лупанули селітри. І як раненько лупанули, бо е, тільки підсохло і сразу заїхали, і ми, за, поки влага ще була, волога, тоді ми її з той підкормили. А то вічно тянемо ми до того времени, коли Коли вже немає нічого. Ну, а в цьому році якби спрацювали ще, я тут вносив фунгіцид один раз, може, ще фунгіцид спас. Не знаю. Ну, начебто непогано на вигляд. Пшеничка, може, щось і насипе. Може, хоча б тонн по дві тонни дасть. І то буде добре. Ну, а зерно таке, воно щупле. Бачите. Ну, це ще нічого, а то таке було. Я розлупав щупленьке, короче. Так, все, всім дякую за перегляд. Підпишіться, поставте лайк, хоч підтримку якусь. Ніхто не підписується, ніхто. Що це? вісімдесят відсотків дивляться, а ніхто не підписується. Ну і дякую на цьому. Всім до побачення, всім миру, добра і здоров'я.